Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні 5 грудня на засідання земельної комісії прибули Зелінська Тетяна Васильівна, начальник відділу земельних ресурсів, 6 членів земельної комісії і начальник організаційного відділу Артикульна Любов Станіславовна. Вношу пропозицію розпочати роботу земельної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Утримались, проти немає. На засідання земельної комісії виноситься питання про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволів згоди на розроблення документації із землеустрою. Доповідає Зелінська Тетяна Васильівна. Будь ласка, Тетяна Васильівна.
Шановні депутати, проект рішення підготовлено в зв'язку з надходженням заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Астарта Прихоролля» з проханням внести зміни в рішення міської ради про надання дозволу на розроблення документації. Ці дозволи були надані попередніми сесіями в 2021 році і в 2023 році. Прохання заявників стосовно зміни площі землекористування. Тобто міською радою, наприклад, в першому пункті в 10-ї сесії міської ради було надано дозвіл на розроблення документації щодо відведення земельної ділянки, там, де є об'єкти нерухомого майна Астарта Прихоролля, вказувалася орієнтовна площа 4,5 гектара. Зараз по фактичних обмірах, які здійснила Астарта Прихоролля, фактична площа орієнтовно або взагалі 6 гектарів, тому вони просять внести зміни в цей дозвіл із 4,5 гектари на 6 гектарів. Так само стосовно другого пункту 35-ї сесії міської ради надано було дозвіл на розроблення документації, орієнтовна площа ділянки планувалась 14,6 гектара. Зараз заявники просять внести зміни і орієнтовна площа це буде 20 гектарів. Все решта залишається без змін, тобто оформлюється документація для послідуючого укладання договору оренди між міською радою і Астартою Прихоролля.
Є запитання у членів комісії?
Під об'єктами нерухомого майна. Графіка є, да, це колишня МТФ, можна відкрити, там графіки є. І перший, ну давайте почнемо з першого. Цільове призначення попередніх – це для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це господарські двори, колишня МТФ, і друге – це колишня свиноферма, СТФ.
Просто на майбутнє, це ми зараз збираємо позачергову сесію, вибачте мене, да, що це раді цього питання ми збираємо сесію. Та ні, невже так важко накинути периметри, прорахувати, це ж програма робить елементарно. І взагалі давайте цілісний майновий об'єкт, ото його сразу же по історичним парканом це просто кладемо, щоб ми не бігали на ці сесії і не робили. Зрозуміло, що це цілісні об'єкти, вони і були, це ферма, і до неї тяжила така чи інша земля. Так що важко було тоді в заяві первій написати, що щоб це було 20 гектар, там і скільки там ще 6 гектар. Ну це просто зайва робота, тобто ми бігаємо таке ось. Смішно просто це. Що? А що там із замість?
Татьяна Васильевна, там есть розподіл? Что?
Ну, можливо, за цей період і вони його і використовували якось по-іншому, але фактично...
Я не розумію, чи
Ні, фактично це і була територія, так як і тільки що сказали, що це дійсно майновий комплекс.
ну, я бачу ріллю, правильно чи ні? Вона сказана, що там є
Є їхнє. По реєстру нерухомого майна є в них підтвердження, що це об'єкти нерухомого майна.
Ну, у нас є представник Астарта Прихоров'я, ми можемо надати йому слово, якщо є в цьому необхідність. Будь ласка, Щербак Юрій Петрович.
Добрий день, я представлюсь. Щербак Юрій, директор Астарта Прихоролля. Чому ми звернулися?
До мікрофона, будь ласка, ага.
Та я думаю, мене чутно.
Ні.
Люди ж слухають через інтернет. Ну, я уважно слухав те, що говорили. По суті, це <clears throat> бувша свиноферма, те, що ми чуть-чуть аби нижче опустили. Да, є. І діюча, це не колишня, а діюча в нас ферма МТФ. Поголів'я ми там тримаємо молочне стадо, це те, що ви зараз бачите. І вона частину тільки цієї території займа, а частина це розвалини, це територія ферми раніше була більша, це ще коли було господарство, ну там просто пустка і, відповідно, руїни бувшої ферми, а часть у нас діюча. Чому так вийшло, чому раніше не зверталися, чому так терміново? Значить, буквально тільки місяць тому було подано власнику на погодження, і на даний час ми отримали інвестплан на 3 роки. На цій території не то, що плануємо, вже якби геодезію робимо, геологію робимо, планується будівництво нового, взагалі з нуля комплексу, утримання ВРХ. ВРХ – це молочний напрямок на 6 тисяч голів поголів'я. Новий.
Відповідно, коли наклали проект попередній на цю ділянку, яка у нас є, відповідно, місця там не вистачає, враховуючи санітарні норми, ну, тобто там прозоро до всього підходимо, там навіть нафтопровід іде, який ми не знали, що він там іде поруч зі фермою. Тому і звернулися. Це планується будівництво повністю нового комплексу. Старе буде валятися, все під нос буде робитися.
Є запитання до представника?
І знаєте, я так, як в сільському господарстві працюю дуже давно, то, ну, якби вам Америки не відкриють, ну, на сьогоднішній день, мабуть, я один холдинг чи два згадав, які тваринництво утримують. На жаль. На жаль. Кернел давно вже на ньому хрест, наприклад, поставив. От дорізає останні ферми в Оржиці. Ну, розглядали варіанти по Хорольщині. Чому зупинилися тут, скажу. Ну, у нас, по-перше, діюча ферма тут є. Плюс трудовий ресурс тут є. От вся причина. Ну, ви знаєте, щоб сказати, на новому комплексі скільки буде робочих місць, це коли проект вже повністю буде готовий, бо ми ще не знаємо, яке обладнання буде монтуватися. Ну, рахуйте, якщо тільки дойного стада буде більше 4 тисяч голів, то... І це, до речі, заплановано кошти на ну, 90% роботи повинно зробитися в 2025 році. Кошти на це вже виділені.
Ніхто не заперечує, молодці, там, ми, звісно, ми підтримаємо, але дивіться, якщо там ці всі сараї в подальшому, ці всі ще радянські гнидники, які не по колгоспам залишалися, то на майбутнє то забирайте всю територію, яка тяжіє до цього сарая, чи це, що ми, ну, не бігали по два рази, не переголосовували, воно в господарстві пригодиться. Поставити ще якийсь ангар чи щось поставити, бо, ну, ці переголосування, це ж купа роботи ще для земельного відділу, це треба все переробляти, всі кадастрові ці. То давайте вже, що ж, ну, ваші об'єкти, ваша нерухомість, теж забирайте всі навколишні гнидники і смітники, я розумію, просто буває, що людина так бере об'єкт, але оце мені не треба, бо тут засмічено, да, бо там будівельні ці сміття лежить, там заросло, там все. А оце я візьму і буду платити тільки за це. То якщо ви вже господарі, то беріть вже все, що тяжіє до цього об'єкта, що ми два рази не голосували, два рази не бігали. І пропоную голосувати.
Більш запитань немає ні у кого. Так, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, проти, утримались, немає.
Я дуже дякую комісії.
На цьому робота земельної комісії закінчена. Дякую, дякую вам за роботу. Ставлю на голосування пропозицію закінчити роботу земельної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно, утримались, проти, немає. Дякую за роботу.